Різдво Христове, Святий вечір, різдвяна зірка сяє, в несладі дух мати на плечах, а відтак застеляє. Столи білесеньким обрусом, дванадцять страв зварила, впала лицем перед Ісусом, молилася за сина. Ісусе наш, дитятко Боже, Діво свята Маріє, лише Твоя ласка нам поможе, в Тобі моя надія. Ти зберегла свого сина, в Єгипті заховалась, я не змогла. Моя дитина лютим катам попалась. Ти хоч опіку Божу мала, обручника святого, а я самісінька осталась, не маю я нікого. Був син, і вирвали, відняли, як кусень тіла з кров'ю, а я так тішилась, кохала з надією, любов'ю. Ростила, мріяла, ховала, виховувала, вчила і вивчила. Сама осталась, як сирота безсила. І тому ті, яким є важко, які дійсно залишилися отими безсилими сиротами в нинішніх днях, ніхто вам не дасть поради. Жодна ма жодного психолога, який виведе вас з того стану болю і терпіння. Але є один лік. Це є різдвяне причастя. Це є молитва біля яселок, біля шопки. Він розрадить. І та мама, пречиста діва Марія, яка захоронила від злого Ірода в Єгипті дитятко Ісус, вона його стратила на Голгофті і стояла під хрестом. Тому жичу нам всім тих різдвяних свят, свят великої надії, сильної непохитної віри, що правда переможе і настане мир на нашій знедоленій, такій болісній, страждаючій українській землі. Амінь.